Розвиток освіти не зупиняється навіть в умовах складної ситуації. У двох навчальних закладах Шосткинської громади активно завершується монтаж тепломереж для встановлення блочно-модульних котелень. Однак це не єдине оновлення, яке чекає на шосткинські школи.
Завершуються роботи з монтажу тепломереж по встановленню блочно-модульних котелень в двох закладах освіти Шосткинської громади. Також замовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво двох укриттів, капітальний ремонт двох укриттів і також реконструкцію і ремонт двох харчоблоків по закладах освіти Шосткинської громади. Освітній процес триває в змішаному форматі в усіх закладах освіти.
Міський голова Микола Нога доручив очільниці управління освіти встигнути завершити існуючі проєкти по укриттям до 24 січня.
Я розумію, наскільки складно у вас найбільше обсяги укриттів. Тепер на слідуючий рік ми ще хочемо більше. Зрозуміло, що це складна робота, зрозуміло, що це цілий ряд контролюючих функцій, щоб його до ума довести, не так просто все це. Ну, старайтесь, молодець, дякую.
Це рішення підкреслює пріоритетність завдань, які стосуються безпеки громади, та дає зрозуміти, що кожен крок у реалізації цих проєктів має бути своєчасним і результативним.